Хочу почати красиво це відео з того, як я зробила манік. Стандарт золотий. А ось і я йду щаслива з манікюра. Можете зацінити мій лук, я в штанах, тому що сьогодні двадцять чотири градуса, двадцять п'ять, і доволі таки прохолодно на вулиці. І у мене, коротше, без всяких передмов, я сьогодні вже, вже як півдня не їм солодкого. Для мене це досягнення. І я буду про це казати скрізь, тому що маю на це право, я маю силу волі. Вимкнула паління свого життя, вимкну і чрезмірне вживання солодкого. Зараз та я хочу на, хоча б на два тижні повністю без моїх улюблених, чітко виражених смаколиків. Коротше, вчора, коли я купувала ось ці, ось ці неймовірні е, кросівки, ні штан, не штанці, штанці я замовляла на Answear. Е, блін, мене, напевно, погано бачить. Вчора мене зустріла дівчинка, і постійно, коли я вас зустрічаю, ви мені кажете, що я дарю, даю вам якусь мотивацію. Це дуже приємно, що я якимось досвідом і іноді своїми соплями даю вам мотивацію. Але іноді хто дасть мотивацію? Ну, типу, я розумію, що я себе можу порівнювати тільки в минулому. І вам так само кажу. Я це казала скрізь, мені здається, навіть в телеграм-каналі, що порівнювати себе, як ото кажуть, це нормально себе порівнювати з іншими. Ні, я не вважаю. Порівняння мене з іншими, воно мене вбиває, розумієте? І мені хочеться заритись у домік. Порівняння можна бути тільки з собою в минулому і зараз. Якщо ти порівнюєш себе за минулим, і ти такий, бляха, да ніхіра не змінилось. Я так само там з якимись токсичними людьми спілкуюся, або так само посміхаюся дебілам, або вибачаю своєму хлопцеві ті самі вчинки, або йду на ту саму неулюблену роботу, і моє вигорання вже тримає, триває більше року-двох, і я не знаю, що робити. Ось це, ось це погано, да, не дуже. І, а якщо ти порівнюєш себе з минулим, і такий, типу, ніфіга, типу, я зараз взагалі інша, і зараз я не спілкуюсь, там не йду, і там не гуляю. І реально я так дуже змінилась моя міміка, я будемо казати таке. Тому порівняння себе тільки з минулим. Ось тоді підіймається самооцінка, і ось тоді зникають всякі ось ці проблеми, що ти починаєш думати, блін, да я... Що ти думаєш, проскочиш? Я думаю, що я проскочу. Я розумна. Тому я можу з мого досвіду сто відсотків вам зазначити той факт, що я неправильно, напевно, пішла.
Не вийде. Я сподіваюся, ми один одного зрозуміли. Переставайте себе цькувати, переставайте думати, що я чогось не досягнув такого. І я така людина, знаєте, я не маю можливості а, до кінця. Я можу, типу, лояльно відноситись до якихось людей, мені, типу, все одно. А з однієї сторони, в якихось моментах я думаю, блін, ну чим я гірша, або чому когось так. І це така, ти впадаєш в таку залупу, коли так починаєш мислити, коли починаєш так висловлюватись. Коротше, це мені не подобається таке ставлення до себе. Тому хочеться подякувати вам за те, що ви дивитесь, за те, що ви ставите вподобайки. І я би хотіла розказати, почати тему не на одному місці, а те, що мене розочарувало. Я не знаю, на який формат це вийде. Це, напевно, перша тема, з чого б я хотіла почати розказувати, що мене розочарувало в мої двадцять років, коли я зрозуміла, що як тільки ти надаєш якомусь, якійсь людині, або коли ти надаєш комусь, ем, чомусь із речей, особистостям, надаєш велике значення і починаєш їми пишатися, казати, що вони класні, вони тобі подобаються. Ніяк не можу. Там є вільна лавка, і зараз туди сяде хтось. Ну, нічого страшного, буде інша лавка. Починаєш чомусь надавати то велике значення, наприклад, людям, або якимось речам, порівнювати, казати, що ось вона, вона такою не була, а хтось такий. Я починаю розуміти, що яка людина мені подобається. Знаєте, навіть на сонці є плями, а я починаю впадати, да що ж ці волоси? А я, а я починаю впадати в те, що а, хтось був такий, а я там наділяла увагу тій людині, а я казала інакше. І потім я починаю страждати, починаю страждати і думати, навіщо я взагалі про когось казала, е, когось вихваляла. Тому що потім я виходжу лицемірною людиною, і потім я перестаю або спілкуватися з людиною, або розчаровуюсь в чому. Але я повністю, я цього не заперечую, я така людина, нехай так і буде. Нехай мені, мене це влаштовує, що я скиплива до багатьох, що я стала дуже переборчива, що я змінилась. Для себе я змінилася на найкраще, тому що мені легше дихати. І, напевно, все ж таки радощі у мене в тому, що я сама. Самотня, бо сама. Ось в такому сенсі. І мене це дуже тішить. Е, сама в плані того, що я сама коригую, сама від себе залежу, і мені ніхто не потрібен.
Знаєте, як мені пишуть, що у мене нема друзів, мене, мені нема з, ні з ким погуляти. У мене завжди було, і у мене і зараз є люди, з якими я можу зустрітись і приїхати до когось, і там пропозиції про попити каву кожного дня. Але я боюсь, що я до цього не готова. Я не готова отримувати стільки, не готова отримувати, ем, розказувати щось про себе, цікавитись кимось. У мене, мені вистачає роботи, мені вистачає повністю спілкування, комунікації, знайомств там. І знаєте, який би мені зараз був вайб, це тьоті, з якими я працюю, ось їх, їх зацікавленість, чим вони зайняті, що вони роблять, про що вони кажуть. Тобто не відміняє того факту, будуть в чомусь розумніші. Тобто ми всі знаємо, що якщо людина старша, то це не означає, що вона буде розумніша за тебе у всіх планах. Людина може бути досвідченою, але вона може не сходитись у твоїх, у твоєму баченні життя в такому сенсі. І, але мені ближче зараз такий би спокійний якийсь вайб був, і я би зараз просто... Я, я знаю свою ціль, я знаю, як би я хотіла відпочити, поки я працюю. І зараз у мене, ну, знаєте, йде таке, я як збожеволіла, хожу туди-сюди. Знаєте, у мене є зараз план, е, мрія, мета. Ось, наприклад, я відмовилась від солодкого. Вже майже вечір, а я ще не їла солодкого. Для мене це просто великий-великий крок уперед і для свого розвитку. Нехай мені сьогодні, у мене буде сьогодні приподнятий якби мій настрій, а завтра, можливо, мені буде погано. Я буду розказувати про те, що все так хірово, тому що я, наприклад, не поїла солодкого, або я розчарувала ще раз у якихось людей. Ну, коротше, я не буду розказувати так багато, просто я знаю, як я хочу там проводити свій відпочинок. Наприклад, я би хотіла, я не буду розказувати про що, але мені більш він спокійний. І зараз я дивлюсь на своїх однолітків, які там ходять в клуби. Тобто клуби функціонують, все класно, все кльово. Я цього не заперечую, я не кажу, що це погано.
Я хоча б знімаю відео.
Просто мені зараз це не цікаво. Можливо, це такий етап в моєму житті, що я повністю хочу сконцентруватися, відчувати себе, розуміти себе. І мені вистачає, мені вистачає людей, які зараз зі мною. Можуть бути і не зі мною, вони можуть бути навіть дистанційно. Е, я не хочу нікого показувати, з ким я знаходжусь, тому що я зрозуміла, що як тільки комусь я з добрих якихось намірів надаю, як ото кажуть, уваги, І така, ця людина з нормальних намірів, тобто не з поганих. І потім минає день, минає ніч. Я розумію, що я розочаровуюся, людина якось зі мною ступ-, ступлюся, то мені пишуть. Я про багато чого розказала, що, чого мене розочарувало. Наприклад, те, що я в тому самому дівочому камьюніті, в Телеграмі, я занадто багато з-, виставляла раніше реально те, що у мене, наприклад, болить, і те, що мені там в якихось ситуаціях мені важко. І для мене це був великий крок відкритися і розказати, що да, не вс-, не все ідеально. І за всяку якусь маячню чомусь, ну як не сказати, не відповідаєш ти, але за все, що ти кажеш про свої якісь турботи, про те, що тебе на зараз відволікає, це ж тебе хвилює, нікого не, нікого не те, що у тебе болить, як ти ставишся, ніхто не дослуховує твої розмови деякі, які ти хочеш класти людям в голови. І знаєте, я вже відпустила, я думаю, я буду розказувати те, що я вважаю за потрібним, і кожен, і буду не через силу щось робити. Для того ж самого телеграм-каналу я стільки туди викладаю, стільки роблю в енергії, в любові, в тому, що я хочу. Тобто, щоб це не переходило в ту справу, яку я роблю отак. Зна- У мене так само і робота, так само і деякі документи, які я пишу, я думаю, сьогодні я вже його не допишу. Але я все одно його пишу. Того у мене з роботою немає, я знаю, що у мене є виділений час на роботу, і у мене хоч не хоч, але і завжди чомусь мені цікаво, до речі, на роботі. І, до речі, у мене було вигорання, я зрозуміла, що це відбувається. У мене, я в Телеграмі про це сиділа, я розказувала, що я просто сиджу на роботі, я ридаю. Я не хочу, я не хочу щось робити. І з чим, як я собі це пояснюю? Боже, сонце світить, я не бачу, дивлюсь в камеру чи не. Ось, і я дивлюсь, дивлюсь на роботу і розумію, ось це було. Бо, звісно, розумію, що це пов'язано ще з тим, що мені видалили аккаунт. Що як що поїхала моя улюбленіша, яку я також взагалі не хочу нічого розказувати. Це, з-, ні про кого із своїх улюблених людей я не хочу розказувати. Хочу трішечки показувати, та вона є, тому що як тільки я про когось починаю розказувати, або кимось надихатись, кимось окрилятись, вони є. І я їми надихаюсь. Але як тільки я починаю це розказувати, я можу розказувати лише за себе, тому що я за себе, будемо казати, в якійсь мірі я відповідаю. О, тобто я якусь херню зробила, якою я раніше була, ті самі відоси, там, які росі-, російськомовні. Я розумію, робила неправильно, я за це відповідаю, що моя позиція маленького гвинтика не канає мене, і м-, я себе дратую колишньою. Тобто в такому сенсі я за себе відповідаю. А за інших людей я не відповідаю. В тому сенсі, що я Ох, як це сказати? Вони приходять і уходять, ось. Але вони є зараз. І я безмежно вдячна, що вони є. Я їх безмежно люблю, вони дивляться це відео, або вони не дивляться відео, або дивляться люди, з якими я вже не спілкуюсь, і думають, боже, Аня, яка ти є. Маєте на це право. Взагалі, що хто про мене думає. Головне, що я себе не засмучую і не, будемо казати, не даю крінжа в деяких питаннях, які мене, які для мене важливі. Важливі для мого, моєї конституції, яка є в моїй голові, і мого кодексу, які, з правилами яких я не збираюсь порушувати. Розумієте, про що я кажу? У мене вже рука відсохне зараз. Я не знаю, я сподіваюся, я в цьому кадрі хоча б нормально виглядала. Тому що я отак, то отак, тридцять три підбородки. Коротше, я сподіваюся, що це відео буде цікавіший формат, тому що ми з вами гуляємо і розмовляємо, і вітер такий, що може не чути, що я лялякаю. А зараз я хочу в Варус піти, взяти рибку, щось на завтра корисне, нормальне, нормальну смачну їжу. Тому що ж ми ж з вами без, без цукру їмо. І подивимось, як моє ставлення, як моє, як зміниться моя харчова поведінка. Тому що я в таких моментах не знаю себе. Тобто, ну, я собою, типу, пишаюсь. В цьому момент, що я ось, наприклад, без солодкого, і мене нічого не дратує, я собі йду спокійно. О, все, моя зупиночка. Зараз така погода, а вона, знаєте, мені нагадує восени ніби. І так класно, я зараз зайду додому, покладу це, і я б пройшлась, але я б щось накинула зверху на себе. Ось так би я пройшлась по району. Слухала б якийсь цікавий подкаст або поспілкувалася ось а, з дівчатами в Телеграмі. І ще з деякими особами. Манік буде у мене наступний червоний хочу. І буде у нас колір, ой, фла, прапор правого сектора. Як вам такий варіант? Прийшла додому, аби спеціально показати штанці, які я купила не собі. Коротше, і показати я хотіла не вам, тому що, не дай Бог, ця людина побачить це відео. До речі, а, я показувала вам свої нігті. Коротше, що хочу вам сказати. У мене а, з мого, будемо казати, десь, будемо вважати, що з сьогоднішнього дня я зараз йду, а, слухаю, залишу обов'язково посилання вам на Slay Show, що для себе нагадую, як воно називається, саме відео. Обов'язково залишу посилання на це відео, тому що зараз йду, слухаю новий випуск, на який я залишу посилання. Це не реклама, це чисто рекомендація від мого серця, що я слухаю, чим я дихаю, що я, про що я думаю, які думки я розділяю, що мені цікаво дивитися з україномовного контенту. Тим паче, я знаю, що багато дівчат шукають щось з приводу цього, і тому я залишаю. А, і я помітила, що в мене зникли ось ці головні набряки, нав'язливі думки. І я не хочу нічого наговорювати, щоб, не дай Бог, не сказати поганого, але якось я спокійно себе почала відчувати, повністю приймати те, що відбувається. І якось мені стало легше, я прям навіть не знаю, як це сказати, коротше. Нехай це буде пов'язано з тим, що я заспокоїлась, тому що, маючи досвід з весни і на початку літа, ем, я страждала від великої накопиченості думок в голові, через яких у мене реально боліла голова. А, через це я постійно, знаєте, виникають настільки ти через щось переживаєш. Я не хочу розказувати, через що саме. Може бути не одна тема, це багато наплив думок, яких ти не можеш позбавитись. І я забула знов купити собі м'яту і лимон. Лимон є, м'яту ні. Коротше, що хочеться помітити, що хочеться сказати і зазначити, головне, що мені хочеться більше відпочивати розумом, обирати такі години і розподіляти все. В цьому мені, до речі, допомогла на початку книга «Життя на повну мощність». По-друге, це те, що коли ти розподіляєш свій час. Час на роботу, час на відео, час на монтування відео, тому що я постійно в інтернеті, в комунікації з вами, я іноді цього не розділяю. Звісно, ще й це доклалось. Потім легкий дофамін, це постійно солодке, вживання солодкого і більш нічого. І так само випрацьовується залежність від... Це все дуже легко пояснюється, і я сама для себе це розумію. Я зараз кайф... Ну, я так просто йду, слухаю відео, і ось захотіла вам розказати. Захотіла вам розказати, що, до речі, так прохолодно. Дивіться, яка красива розочка. Ну просто так гарно.
Ніколи не було.
Якщо ми будемо з вами ось в такому форматі, як вам? Я е, зараз у мене немає енергії, але як тільки я візьму каву і піду на роботу, то вона відразу з'явиться. Що хочу вам сказати, дітки мої? Є які речі, про які не говорять, і вони мене трішечки зацікавлюють. Чому так? Ну, коротше, ладно, не будемо про це. Сьогодні понеділок, чудовий день, неймовірно чудовий день. Я вчора нагуляла, реально цілий день гуляла. І я, ось це відео може мати назву, типу, в чому я розочарована у свої двадцять, але тут же всі cooperation, ем, як це називається, клікбейти. Але в якому я була захваті від того, що я вчора погуляла, послухала улюблений, а, улюблене відео на Ютубі, на яке я залишу посилання. Я його не дослухала, тому що я прийшла додому, сходила в душ. Прості речі, просто я вам серйозно кажу. От кажете, що типу, я там, ну, не маю. Да, звісно, хотілося б мені трішки змінити локацію. Море, перемога, немає війни, і ти можеш там і покупатися, а потім поїхати в Грузію з Одеси. Але радощі, вони настільки в простих речах, якби ви просто знали про це і розуміли реально, і дякували за те, що такі речі є, прогулятись, втомитись від того, що ти там находив багато, десь був, прослухав ввечері. Тим паче погода така приємна була, ніби, знаєте, ніби осінь. Ще таки, тільки середина а, літа, ну чомусь я вийшла, і ось такий холод, і ще світить сонце, і у мене враження як осінь. Хоча я до будь-якої погоди чудово ставлюсь. Звісно, якщо це не весняні постійні тучки. Знаєте, ось це перед Пасхою, коли постійно дощі. Чомусь мені ця погода не дуже заходить. Хоча атмосфера Великодня класна. Так ось, я вчора прийшла, сходила в душ, ніяк не можу до теми підійти. І виробилась. Прокидаюсь, а у мене від всіх, особливо від молодого чебурека, молодого мабурека, чебурека мого, сто повідомлень, не повідомлень, а пропущених викликів, відео викликів, аудіо викликів. І я просто ось так, я, коротше, була вчора повністю на своїй хвилі.
Настільки розслаблена і вам увагу приділила. Прикиньте, ну, що встигла. Всім. Гуляйте, насолоджуйтесь, поки є можливість. Тому що життя таке непередбачено. Сьогодні ти живий, а завтра твій дім може прилетіти ракета. Це з приводу, знаєте, якщо якась відкриє рота і буде казати вам, як ти маєш право там гуляти, або десь тусити, або щось робити. Просто, знаєте, в кіт. Коли я не кажу про тих людей, які взагалі нічого не роблять, не донатять кожного дня, не роблять репости ті самі, не пам'ятають, не слухають російську музику, тобто, знаєте, в такому сенсі. А є люди, які дійсно ще слухають російську музику, я просто у мене нема слів. І дійсно до них підходять, і вони відразу перекладають відповідальність на всіх, окрім себе. Вони кажуть, а чому ви мовчите за корупцію в Україні? Ти що, кончений? За, для те, у тебе питають особисто, чому ти слухаєш російську музику, чому, ну, чому ти підтримуєш? Ви думаєте, що це тільки із-за мене летять ракети? Кожен слухає музику. Так ось такого, як і ти, ось такого маленького чоловічка і вибудовується ракета, бля, летить на нас. Ось це просто, знаєте, люди такі розумні. А ви мовчите за корупцію, а те, що багато продуктів також спонсує війна, а всі, а всі, а військові також розмовляють російською. А ти військовий, ти цивільний, чи свій рота відкриваєш і прикриваєшся військовими? Ти нормально прикриватись військовими? Тому не треба прикриватися і казати, що ось я горюю, да, типу, війна в країні, а вони там щось танцюють, а вони кудись ходять. Не забувайте про те, що війна в країні, але підтримуйте економіку. Ось такий вам мотивейшн зранку. Тому яке заключення хочу сказати? Радощі в простих речах. Не слухайте туп- тупих людей. Слухайте цікаві канали. До речі, поділіться перед, після того, як ви обов'язково поставите вподобайку на це відео, тому що для мене це дуже важливо. Зараз ставте вподобайку. Напишіть ще в коментарях канали, яких ви дивитесь, які ви дивитесь, окрім тих, які я раджу. Я вже вам, ви знаєте, які я вам раджу, це Палає, Рагулі, канал «Смішно не буде», Слей Шоу від Тучі, як, як, на яке залишила посилання, посилання, посилання. Я хотіла вийти в канал Ісландія, посилання.
А, можливо, психологів. Діна у мене є психолог, не у мене, а я дивлюсь. Тільки у неї мало відео виходить, всі неймовірно класні. Залиште відео а, або улюблений канал, який ви дивитесь. Мені буде дуже цікаво подивитися, послідкувати. Так я довго малюю брови іноді. Настрій у мене такий. Всім бажаю гарного дня.
Щоб настав новий день, бо ти не завжди думаєш, я хочу, щоб настав новий день.
Зараз я з вами йду за кавою. Зранку я нічого не їла, не хочу. А, візьму каву і йду на роботу. Бажаю вам гарного дня. Зустрінемось трішки пізніше з вами. Я взяла велике капучино і йду на роботу. Ось це вайб. На великах голий. Чого я так не можу? На великах і голий.
Я б тоже хотела на велике и голая. Голая и боса.
А от там, можливо, є якісь чіпсарі. Ну, не знаю.
Каждую неделю в зоопарк ходить, кормить животных.
Угу.
Ну, их забрали оттуда из зоопарка. Нет.
Я не їла, але я пам'ятаю, що була реклама їх.
Я не кушала. Как мы, мы, короче, когда гуляли, увидели, как чел стоит вот так и фоткается.
А, да.
Такой кринж.
Нічого страшного, я так само себе знімаю, тільки отак не роблю.
В этом-то и проблема, ну, типа, в этом, в этом-то, что ты так не делаешь, а мы же именно из-за этого ржали.
У мене та й проблема. Ну, зато він не шкодить суспільству. Ну, сфотографувався і сфотографувався. Треба ставитись легше. Головне, що він російську музику не слухає.
Как же он потом, как дела?
Угу. Чина. Аня третій день без цукру, і Аня дали поручення, як це називається, завдання піти купити торта на день народження.